Зимові політичні етюди знову зі своїми глядачами на студії мовлення INTV. Сьогодні говоримо з народним депутатом України Вадимом Івченком про старт після новорічного політичного сезону. Отже, Вадиме, 22 січня, День Соборності України, День четвертого універсалу і свято, яке відзначають в новій Україні, починаючи ще з 89-го року. Це справжнє народне свято, яке зробили вже святом державним на державному рівні значно пізніше. Тобто спочатку народ, а потім держава, так би мовити, наздогнала цю народну традицію. І водночас на 22 січня призначено засідання страйкового комітету аграріїв, які будуть висувати, очевидно, до влади свої власні вимоги. Ми розуміємо, що страйковий комітет – це вже достатньо серйозний крок. Ми пам'ятаємо спроби перекривати магістралі країни зовсім недавно. Аграрії виступають з протестами проти, от проти чого?
Ну, по-перше, дякую за запрошення. А по-друге, скажу, що це були не спроби, це дійсно були перекриття доріг. Дуже багато людей не встигали на свої потяги, на свої самольоти. Дуже багато було нарікань з приводу того, чому все ж таки не дослухалися аграрії. Аграрії півроку намагалися відпрацювати з урядом відповідні податкові зміни для того, щоб уряд почув, що це перше. Це є галузь, яка сьогодні формує 40% валютної експортної виручки України. 40%.
Тобто номер один.
Друге, це номер один. Номер один за експортною виручкою, за надходження валюти в Україну. 17% валового внутрішнього продукту формується цією галуззю. І сьогодні ставиться ситуація такова, що, наприклад, скасовується спеціальний режим оподаткування. Він вже, ну, він не скасовується, він попередньо для рослинників одні відсотки, для птахівників інші відсотки, для тваринників треті відсотки. Що це говорить? Що таке було спеціальний режим оподаткування? Це була різниця між собівартістю продукції, яка куплена для кормів, для вирощування, для того, щоб посіяти, засоби захисту рослин, і проданою продукцією. Оця різниця, вона залишалася у виробника, і цей виробник витрачав на що? На те, щоб робити переробку, на те, щоб на наступний рік закупити собі дизеля, обновити обладнання, купити новий трактор, Тримати працівний матеріал, насіння, тримати ціни і так далі.
Посівний матеріал.
І в усіх цих випадках можемо сказати, що, знаєте, аграрії впевнено задовільняли продовольчу безпеку країни.
В сьогоднішніх випадках частину цих грошей просто забирають.
Вадиме, ви сказали, скасовується. Ким скасовується конкретно? Яким органом?
Були зміни до податкового кодексу. Ви пам'ятаєте, як вони приймалися. Ці зміни навіть без обговорення просто були проголосовані.
З ініціативи уряду?
Да, то я більше скажу, що коаліція не голосувала. Тобто, якщо взяти 225 голосів, то 225 голосів коаліції не було. Було десь 195 голосів коаліції, все інше це були ті інші групи, частина опозиційного блоку. І ми, як «Батьківщина», ми запропонували зовсім інший механізм. Ми запропонували все ж таки залишити на тому самому рівні. Тому що в цьому році вони пропонують для аграріїв три навантаження. Перше, аграрії завжди намагаються випередити ситуацію, щоб у них залишились землі, вони завжди намагаються збільшити плату за паї, тобто збільшити плату людям. Тому що або агрохолдинг прийде більше дасть, або інший фермер дасть і так далі. Вони завжди збільшують кожного року.
Отже, тут є здорова конкуренція за землю.
Це нормально, коли людям дають можливість більше заробляти за свою землю. Друге – це єдиний податок або фіксований сільськогосподарський. Пам'ятаємо, його підняли спочатку в 3 рази, потім ще в 30 разів, і знову на 70% піднімають цей єдиний податок для того, щоб наповнити сільські бюджети, тобто в місцеві бюджети. І третє – це, звичайно, навантаження, коли забирають обігові кошти, тобто спеціального режиму. Тобто сьогодні малий середній фермер опинився в ситуації, коли у нього частину коштів забирають, а інше просто піднімають податками. Тобто в ситуації, коли нема дотації, нема ніяких перспектив щодо пільгового кредитування, якщо, наприклад, великі агрохолдинги можуть вийти на європейські фінансові ринки і взяти довгі кошти за 2-3% річних, то простий фермер цього не зможе зробити. Тому ми кажемо, що вийшли саме середні і малі підприємства, фермерське господарство для того, щоб зрозуміти, чи вони є пріоритетом для держави, чи все ж таки з ними рахуватись не будуть, все ж таки будуть переходити на зернові і технічні культури, те, що приносить більший прибуток, і все ж таки ми будемо сировинним придатком для Європи або для інших країн.
Вадиме, з ваших слів випливає, що фактично малий і середній фермер вичавлюється з українського ринку, вичавлюється з можливостей здійснювати виробничу діяльність, і це означає, що не сьогодні-завтра в країні будуть працювати лише великі агрохолдинги. І саме вони будуть монопольно диктувати ціну на основні споживчі, фактично на продовольчу корзину, на основні споживчі товари в Україні. Тобто агрохолдинги перестануть в особі малого і середнього аграрного бізнесу мати конкурентів.
Я би сказав, будуть в негативі три складові. Перша – це політична, друга – це економічна і третя – це соціальна. Що я маю на увазі під політичною? Дійсно, коли вектор такий, що будуть розвиватися агрохолдинги, які будуть залучати дешеві кошти, які будуть залучати довгі дешеві кошти, Вони будуть обробляти ту землю, яку будуть звільняти простий фермер, і в основному вони будуть займатися тими культурами, які приносять найбільший прибуток. Це зернові і технічні культури. Тобто вони будуть експортувати, і ми постійно будемо нарощувати експорт, а не нарощувати переробку і продукцію з доданою вартістю. Це означає, що ми завжди будемо сировинним придатком для тих країн, які сьогодні переробляють нашу продукцію, я маю на увазі пшеницю на муку, ну і так далі, і так далі. Тобто ми будемо сировинним придатком. Це є політичні речі, економічні речі. Економічні речі все ж таки це галузь, яка сьогодні давала відповідну валютну виручку і задовільняла, скажімо, дуже багато людей, коли вони мали на своїй землі не тільки споживацький характер, тобто вирощували продукцію для споживання, для свого власного, я маю на увазі, для сім'ї, для родини і так далі. А вони ще почали продавати цю продукцію, тим самим почали заробляти, наладжувати якусь переробку і так далі. Це є зайнятість населення, тому що в селі ніколи не буде роботи. Там завжди буде самозайнята людина, але проблема в тому, що вона має розвиватися для того, щоб виходити на інші ринки або формувати певну продукцію. Вона має відповідати безпечності і якості. Для цього потрібна впевнена переробка за європейськими технологіями і так далі. І третє – це соціальне. Кожен маленький фермер, він завжди мав соціальну нагрузку, тому що в нього працювали люди з села, в нього відбувався контакт з місцевими там школами, дитсадочками, він допомагав, щось робив і так далі. На сьогоднішній день агрохолдинг, який займає землі там 150 сіл, і приїжджають люди з одного села на автобусі збирати, трактори з одного села, комбайни і так далі, він не несе соціальної нагрузки на інші села.
Тобто до сільради він не дійде. Великий агрохолдинг до сільради не дійде.
До інших сел.
Так.
Тільки в тому селі, де розташовано його підприємство, він десь щось буде робити. До інших сел він не дійде. А це ж великі зернові, вибачте мене, зерновози, які розбивають дороги, комбайни. Це не має соціального ніякого навантаження. Тому ми й говоримо, а впевнено, якщо взяти по статистиці, яку ж продовольчу безпеку задовольняють малі і середні? Ну, по-перше, це 80% молока, 70% свиней, 70%, точніше 50% птиці, 70% ВРХ. Тобто все це є в господарствах населення або в малих і середніх господарствах. Тобто майже 50...
Та ж сама картопля, буряк, цибуля.
Я вже мовчу про цей кошик, який борщовий набір, який роблять одноосібні селянські господарства.
Це борщ. Так.
Все це в одноосібних або в маленьких фермерських господарствах. І ми маємо ставити акцент, або ми дійсно будемо робити продукцію з доданою вартістю, для цього нам треба переглянути повністю податкові зміни. І фракція «Батьківщина» чітко запропонувала, давайте ми залишимо на рівні 2015 року і почнемо відпрацьовувати нове податкове законодавство, яке буде стимулювати маленького і середнього фермера, щоб продукція у нас була з доданою вартістю. А це буде зовсім новий поштовх і зовсім нові інвестиції в цей аграрний сектор. А ми що робимо? Ми ріжемо по-живому цей аграрний сектор.
Ми робимо дуже багато речей, які будуть, негативних речей, які будуть стосуватися продовольчої безпеки. Ми впевнено говоримо про те, як аграрії, про те говоримо, що при інфляції 66% аграрії змогли майже зупинити зростання певних цін. Але, вибачте, коли сьогодні відбувається таке податкове навантаження, то ми говоримо про те, що ціни на аграрну продукцію виростуть на 50%. Маючи ситуацію, коли наші люди витрачають свою зарплату в основному на комунальні кошти і на борщовий набір, щоб поїсти, то вони не будуть, вибачте мене, терпіти, коли буде зростати аграрна продукція на 50%.
І на їжу. Так.
І головне, а чи вона буде тепер конкурентна з тією продукцією, яка буде заводити з Європи? Коли на один гектар, хочу закінчити, на один гектар Європа витрачає на одного фермера до 400 євро.
Дотацій.
Дотації. Вона не буде конкурентна, тому що ніхто не буде купляти українську дорожчу продукцію, ніж польську або литовську.
А тепер, Вадиме, якщо ми будемо мати ситуацію фактично зубожіння, розорення малих і середніх фермерів, якою буде доля малих і середніх міст, от населених пунктів?
Ну, знаєте, коли ми говоримо про децентралізацію, ми що зробили? Ми поклали сьогодні на лопатки міста районного значення і села селища. Але з селами селищами почали і минулим бюджетом.
Бюджетом, цим бюджетом.
Але з селами і селищами ми почали домовлятися з приводу того, що ми проіндексували єдиний податок. Тобто ми сьогодні залізли в карман к тому ж фермеру. Він, єдиний податок зріс майже в 39 разів, і ці податки тепер йдуть в сільський бюджет. Сьогодні село набагато багатше, ніж міста районного значення, бо навколо села є від 1,5 до 4,5 тисяч гектарів землі, з яких вони отримують податки. Якщо ми сьогодні говоримо, так ми будемо навантажувати нашого фермера, це невірний шлях, тому що завтра фермери будуть здавати свою землю холдерам. Холдери будуть зовсім по-іншому оптимізовувати податки і так далі. Це невірний шлях розвитку взагалі аграрної України. Тому ми говоримо, давайте залишимо на рівні 2015 року, вже в 39 разів підняли. І частину податка на прибуток, тому що кожен фермер платить за кожен пай ще податок на прибуток, який, до речі, зріс з 15% до 18%. Що цю частину податку на прибуток, як це було в 2014 році, буде залишатися безпосередньо в селах і селищах. Але давайте не залізати в карман до маленького фермера, щоб він міг виробляти продукцію і далі нарощувати свою переробку. І головне, а що тепер з містами районного значення? Ми запропонували прямі бюджетні відносини. Прирівняти міста районного значення, які сьогодні опинилися в ситуації, коли їми управляють районні державні адміністрації, до таких же міст обласного підпорядкування, до об'єднаних громад, щоб вони мали певні, але є певні запобіжники, щоб вони, скажімо, Ну, не запобіжники, а ограничення щодо того, що вони не будуть розпоряджатися коштами, які йдуть на профтехучилище, які йдуть на страхування, які йдуть як медичні заклади.
Це як захищені статті, тобто вони.
Медичні заклади, ні, вони будуть йти по субвенції. Тобто, скажімо, таке прямі бюджетні відносини, але вони дещо
Обмежені, я зрозумів, так.
вони дещо обмежені, але вони мають ті ж самі, вибачте мене, податкові 60% податку на доходи фізичних осіб, які будуть залишатися в містах. Я приведу приклад. Наприклад, місто Новоукраїнка, воно отримало на три будинки культури свого районного значення всього лише 12 тисяч гривень в минулому році. Натомість будинок культури, який стоїть в районі, на балансі району, повністю профінансований до мільйона гривень. Ось вам, будь ласка, яке ставлення до районного майна з районного бюджету і ставлення до місцевого самоврядування, яке фінансується теж з району.
Дивіться, ви говорите, здавалося б, очевидні речі. Скажіть мені, будь ласка, от хороший приклад з будинками культури Новоукраїнки. Це свідома політика, і якщо свідома, то чия? Чи це просто нехлюйство і некомпетентність, знову таки, чиє?
Знаєте, існує думка, що добровільне об'єднання треба спонукати. І що відбулося? Відбулося те, що вони почали забирати просто частину доходів з бюджетів сіл, селищ і міста районного значення. І таким чином їм говорять: якщо ви об'єднаєтесь, ми вам дамо 60% ПДФО, там, єдиного податку і інших податків, які стосуються місцевого самоврядування. Тут же вам надамо повноваження. Те ж саме відбулося з містами районного значення. Вони мали бути каталізатором об'єднання. Але відбулося так, що коли зріс сьогодні єдиний податок або фіксований сільськогосподарський, бідний міський голова районного значення міста приходить до села, яке рядом, воно має 4 тисячі гектарів, каже: "Давай об'єднуватись". А він каже: "Навіщо? У мене вчора був бюджет в минулому році 300 тисяч, а зараз мільйон. Мені 200 тисяч на сільраду, все інше піде на село. Навіщо мені з тобою об'єднуватися?" Вони стали багатшими, ніж міста районного значення. І сьогодні ми опинилися в тій ситуації, коли просто руйнується базовий рівень місцевого самоврядування міста районного значення.
Я запитав, чия це політика?
І сьогодні говорять. Я хочу сказати, це все ж таки, я все ж таки думаю, що це політика уряду і тих експертів, які вважають, що таким чином вони будуть спонукати об'єднанню.
Автора політики.
Але якщо це об'єднання буде відбуватися 2, 3, 4 роки, то ми побачимо за ці 2, 3, 4 роки повний занепад цих міст районного значення. Тому ми запропонували іншу концепцію. Нам треба спочатку подивитися, як же ж ці об'єднані громади, які сьогодні об'єдналися, через рік, які ж вони будуть мати плюси.
Які плюси, які мінуси, як скоригувати ці мінуси. А потім уже через рік підійдемо до того, що у нас вже нема мінусів, є тільки плюси. Тоді ми зможемо говорити вже про подальше об'єднання. Але сьогодні, не знаючи ситуації, що буде робитись, тому що сьогодні виникла ситуація, коли в районі об'єдналися громади і залишились 4 сільські ради і районна рада, яка їми управляє. Що це за район, вибачте мене, що це за громади і як взагалі їх так об'єднували, що сьогодні у нас є 4 вільні громади, і тоді навіщо ця районна рада, щоб управляла 4 селами замість 33, які були? Розумієте, у нас дуже багато таких неузгодженостей. Потрібно сідати і розробляти дорожню карту, що ми маємо зробити, як ми маємо підтримати, що відбувається, вибачте мене, з цими громадами, які мають доєднатись і так далі. Це законодавчий процес, і не потрібно торопитись.
Справді, ми бачимо, що це рух, але рух без карти. Насамкінець хочу вас запитати, ви кілька разів згадали пропозиції партії «Батьківщина». В якому спосіб ці пропозиції оформлені? Що вони собою являють?
Ми підготували два законопроекти щодо змін до податкового законодавства і до бюджетного законодавства. Ці законопроекти говорять про наступне. Законопроект щодо податкового законодавства, він відновлює спеціальний режим оподаткування податком на доходи податком ПДВ в розмірі, який був у 2015 році. Він відновлює ставки єдиного податку четвертої групи, які були в 2015 році, без індексації, хочу нагадати. І третє, удосконалює положення щодо бюджетного відшкодування і електронного адміністрування податку на додану вартість. Тобто це дасть можливість тим, хто повертає податки, їх прозоро і не за двома різними списками, а одним електронним відшкодуванням і відкритим адмініструванням повернути.
Зрозуміло. Уникнути хабарництва при поверненні ПДВ.
І ми говоримо про те, що потрібно сідати зараз і до літа формувати новий податковий кодекс, тому що уряд нас пугає в тому, що всі перейдуть на загальну систему оподаткування 2017 року. Це буде для аграріїв, для малих і середніх катастрофа. І другий закон – це закон щодо зміни до Бюджетного кодексу України, який, зокрема, передбачає прямі бюджетні відносини з містами районного значення та залишення частини ПДФО у розмірі 25% до бюджетів сіл, селищ, сільських і селищних рад. Тобто
Є шанс, що в порядок денний сесії вони будуть включені, цієї сесії, що відкриється?
Ми розпочинали з вами з аграрної ради, ми розпочинали зі страйку. Я знаю, що з адміністрації президента і з уряду лунають думки і певні законопроекти будуть подані на наступному тижні щодо полегшення оподаткування аграріїв. Ми будемо дивитися, які законопроекти, які краще. Ми будемо намагатися, щоб наш законопроект був розглянутий, тому що на сьогоднішній день наш законопроект із всіх тих, які зареєстровані, законопроект «Батьківщини», він дійсно більш комплексний, більш якісний, і він погоджений з аграрними асоціаціями і з Союзом маленьких фермерів і приватних землевласників. Тобто ми слідкуємо за тим, що будуть подано, можливо, зі сторони президента, можливо, зі сторони уряду, і будемо намагатися все ж таки найкращий варіант проштовхнути і прийняти. А я вважаю, що найкращий варіант – це те, що підготувала фракція «Батьківщина».
Ну, а тим часом аграрії і інші підприємці, громадяни, які залежні від української влади, від української держави, мають залишатися на поготові, тому що пускати законотворчий процес, який визначає фактично всі параметри нашого життя, від цін на продовольство до умови існування територіальних громад, очевидно, з цією владою неможливо. Дякуємо.